11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, ой, пробачай,
48.
8.
48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56.
9. Ну, і башик одного.
Так,
А ви не брали бюлетень?
Ні, я привіз.
А.
виявлено 56 бюлетенів,
А, я понял, понял.
які
Я перепрошую, 60?
56.
56 бюлетенів, які, ну, ми зараз повинні їх оглянути.
Розібрати, що за, що проти.
Да.
Розложити.
Чи 56.
Ні, можна зразу оголошувати і показувати.
Ні, розказую.
І по кучкам класти.
Підняв, показав, оголосив і розклав, да.
Ну, давай, диви, тако ми робимо.
І все, і вони потім.
Ось я піднімаю бюлетень і показую проти.
Та нормально, да.
Туди.
За.
Туди.
Ні, ні, ви показуєте. Ви показуєте.
Так, за.
Все, нема питань.
За. Проти. Проти. За. Проти. За. Проти. Проти. За. Проти. За. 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 Проти. Проти. За. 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 Проти. За. Проти. За. Проти. За. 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 За.
За. За. За. За. За. За. За. Проти. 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 За. За. Проти. За. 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 Проти. Проти. За. Проти. За. За. Проти. Проти.
Да, Геннадий Иванович.
Так, значить, бюлетенів за.
Я ж на сессии горсовета, Геннадий Иванович. Наберите Рената. Рената наберите.
Бюлетені для таємного голосування. За дострокове припинення повноважень пишіть.
Наберите Рената.
Бюлетені для таємного голосування за дострокове припинення повноважень секретаря Житомирської міської ради 6-го скликання Леонченко Наталії Петрівни за. Зараз рахуємо, скільки штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
Набери Ильинского.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35.
Новострой на сессии. И кто туда положил эту бумагу?